Вітаю всіх у новому відео. Розпочинаю новий влог і розпочинаю його зі смачного сніданку. Поставила в одній каструльці відварювати яйця, а на сковороді буду робити сніданок для сина. Я роблю два окремих сніданка. Сардельки я розрізаю спочатку ось так, щоб утворився всередині отвір такий, і викладаю їх на сковороду. Буду обсмажувати з двох сторін трошечки, щоб вони розігрілися. Ну, а далі потрібно вибити всерединку яйце. Спочатку я його вибиваю в маленьку таку тарілочку, щоб було зручніше, а потім виливаю ось так легенько, розставляю сардельку і всередину виливаю яйце. А далі покажу, що з цього вийшло. Рецепт я цей побачила на Пінтересті, як рецепт. Нічого такого особливого, але просто хотіла цікаву подачу сніданку зробити. Ну, але що вийшло з цього, я вам потім покажу. Ну, а для себе готую таку тарілку для сніданку. Спочатку нарізаю огірочок, також авокадо. Я дуже люблю авокадо їсти, особливо зранку. Також люблю додавати будь-який сир. У мене була моцарела, дуже її люблю, тому також нарізаю. Вона ще й така не солона була. Я люблю таку, щоб була не надто солена. Ось так підрум'янилося яйце всередині сосиски, під кришку я це обсмажила і перевертаю на другу сторону. Воно мало взагалі виглядати естетичніше, ніж вийшло насправді. Викладаю на тарілку огірочок, також збоку викладаю авокадо, сир моцарелкою, який порізала. Також в мене було ще таке м'яско, шиночка. Я її також додаю до свого сніданку. Тим часом сніданок для сина вже приготувався, і я викладаю його на тарілку. <laughs> Бачите, який він вийшов. Мало все бути набагато акуратніше, але вийшло як вийшло. Ну, тим не менш, все одно було дуже смачно, і він з задоволенням все з'їв. Відварені яйця я вже розрізала навпіл, виклала також у свою тарілку, посолила, додаю мелену солодку паприку, а також обов'язково мелений перчик. І ось такий смачний сніданок у мене був, навіть можна його назвати правильним сніданком, правильним харчуванням, можна так сказати. Поставила готуватися на обід сьогодні варену картоплю і дуже хочу її з оселедцем, у мене є. Але ще хочу зробити салатик, бо в мене є огірок, є варена курочка, яйця відварила. І ще в мене є кукурудзка, я відкривала, готувала щось. Тому зараз все це поріжу просто кубиком, соломкою, як вийде. І замішаю з майонезом. Ми не часто їмо майонезні салати, тому можна іноді. Думаю, буде смачно. Це, можна сказати, те саме, що з крабовими паличками, тільки з курочкою буде.
Це готовий салатик, замішала його одразу. Така величенька тарілочка. Картопля ще вариться. Зараз ще оселедець поставлю. Купила якийсь ось такий панатон. Ну, тільки тут не пише панатон, тут пише ось так Пандоро Класік. Хочу спробувати, чи він схожий на панатон, чи взагалі на що він схожий, на яку випічку. Він без нічого, без цукатів. Так, це що? Не знаю. Посипка, мабуть, бо тут намальовано, що він посипаний. О, так, дивіться. Це, напевне, пудра ось тут в пакетику. Цікаво, чи він такий смачненький, як панатон. У мене Владік любить з шоколадом. Я люблю з цукатами. Чоловік також більше любить з цукатами, напевне. Я так думаю. Ось. Так. Напевне, потрібно його посипати. Мені здається, що можна просто потім шматочок врізати і посипати сам шматочок на паску. Схоже нашу. Дуже смачно. Щось середнє між панатоном і паскою, я би так сказала. Але дуже смачно. Можна поставити на тарілочку і просто посипати ось так. Смакота. Все, ми сідаємо вечеряти нашу смачну вечерю. Салатик, до речі, вийшов дуже смачний. Чоловік майже весь з'їв і сказав, що йому дуже сподобалося. Так що ви також можете спробувати такий варіант. Ну, а далі ввечері ми поїхали спонтанно, можна сказати, Владік захотів пограти в більярд, і ми вирішили поїхати. Чому б і ні? Я вже взагалі не знаю, скільки років не грала в більярд, колись було дуже-дуже-дуже давно це. Тому з задоволенням поїхала разом зі своїми хлопцями, щоб провести цей час разом. І тут трошки чоловік познімав, і я згадала <laughs> молодість, можна так сказати, як колись грала, бо я люблю таке взагалі боулінг, більярд, це мені подобається. Здається, ну що ж там, всього лише півтора таких годинки, але тим не менш проведений ось так в колі сім'ї, коли займаєшся чимось таким, що подобається, особливо повертаюся одразу додому з якимось таким гарним і піднесеним настроєм. Тому потрібно завжди собі виділяти час Ось так, хоч і недовго, але якось відволіктися і змінити картинку. Звісно, якщо є така можливість. Ну, а тут я радію, як завжди, що виграла партію. Який тут гарний вид з вікна. Так гарно. Це, до речі, вже ярмарку ставлять різдвяну. Центр міста. Ось тут завжди ярмарка різдвяна відбувається. Так гарно. Колесо оглядове. Вид супер. Тут би якесь кафе зробити зверху з таким видом. Дуже гарно. Десь, напевно, не знаю, з 1 грудня ярмарка чи ще раніше. Якщо вони вже поставили, напевно, ще раніше, бо бачу, вже навіть ось там розкладають все.
You make it shine, but I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you. Here.
О, тут теж вже каток залили. Все, вже сезон починається. Катання. Їдемо додому вже. Покажу вам, що ми зайшли, взяли в українському магазині. Там він в центрі знаходиться, якраз ми там були, все грали і заходимо туди частенько, якщо знаходимося там, бо там є те, чого немає в таких звичайних магазинах. Взяла зефірчик, дуже люблю. Ось ціна написана, 9 злот 83 гроші. Олію. Дуже я хотіла взяти олію саме нерафіновану для салатки, я люблю. Так, це чіпси, ось такі довгі, дві пачки. Так, це хлібчик бородінський. Я дуже люблю хлібчик бородінський, взяла такий невеличкий. Так, це такі багети, типу сухарики. Крабові палочки ось такі взяли. Це хребет червоної рибки, буду варити уху. Так, це також такі сухарики, брускетки. Кальмари ось такі були рожеві. І взяли ще ось таку сушену рибку, це окунь, без голови, без кишок. Також ось такі путасу, чи як вона називається ця рибка, на вагу. Згущене молоко, ось таке, варене вже. І вафлі, щоб зробити тортик з згущеним молоком.
Ось такий у нас сьогодні ранок. Сезон очищання машин розпочато. Чоловік вже наш очистив. Оце так листопад. Тут, напевно, всі в шоці, <laughs> що в них в цю пору сніг. О, дивіться, які дерева гарні, засніжені. Дуже багато снігу насипало. Мішелька вже погуляла за 2 хвилинки. <laughs> Такою погодою вийшла і зайшла. Тут чоловіка на роботу, у нас 7:10 десь. Сезон струшування ніг, да?
Дивишся, так сіло, що ти аж сніг на сідушку висів.
Да? <laughs> Забирай. Ого. Це я сіла. О.
You on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be.
Я вже повернулася, зробила собі сніданок, як завжди, свій улюблений. Зараз поснідаю і зроблю ще собі каву. Мішелька з бантиком така гарнюня. Ти вже поснідала, Мішелька? Поснідала? Що там тебе щось вкусне було? Якась вкусняшка в тебе була, да? Ні. Все, що залишилося від тортика. І зараз він теж <laughs> піде у животик чийсь. Так, я тут варю уху або рибну юшку. У мене тут все дуже просто. Картопля, далі цибулька, крупно ріжу її, моркву напівкільцями, додаю лавровий листочок, солю і перець горошком. Рибку показувала вам, взяла ось цю червоний хребет, взяла половинку, порізала, половинку відправила в морозильну камеру, бо то забагато буде для нас з Владиком.
Я вже 100 років не їла з цієї рибки ухи. Колись на природі дуже часто варили, дуже смачно було. Так, я, до речі, рибку промила обов'язково. І зараз картопля, коли буде вже, можна сказати, готова, я закидаю рибку і там буквально хвилин 15-10, можливо, і вже буде готова уха. Юшка моя вже готова, все зварилося. Аромат стоїть такий неймовірний просто, як я заскучилася вже. Я завжди тако кидаю петрушку ціленькою, для того, щоб ще хвилинку буквально поварилося, набралося ароматів від петрушки, а кріп я ось так окремо нарізаю і вже коли в тарілочку накидаю саму уху, то тоді додаю кріп свіжий. Не кидаю сюди порізаний, бо він одразу ще, коли свіженький, то буде так смачніше, а далі, коли вже постоїть, то вже не буде відчуватися так аромат петрушки, ой, кропу. Тому я ось так люблю вже в тарілочку додавати. Зараз ще буквально хвилинка і будемо обідати. Все ось так я люблю подавати. Дуже люблю уху. Буду зараз обідати. Вам також бажаю смачного, якщо з нами зараз їсте. Поїхала в магазин Lidl, хотіла купити масло, бо ви мені написали, що по суботах можна в Lidl купити дешевше. Я активувала купони в аплікації, загрузила аплікацію перед цим. Багато ще що побачила там для себе, що можна подивитися. Звісно, я приїхала дуже рано, аж в 12 <laughs> годині, поки я виспалася, поки я все зробила зранку, сніданки і так далі, зарядки, то попила каву, то я приїхала вже в 12 годин, і де це в 12 годин може бути масло, якщо люди встають в 6 ранку, щоб те масло купити. Пусті були коробки, то масло я не взяла, проте взяла дуже багато чого іншого, як завжди, звісно. Тому зараз поділюся з вами, що я купила, бо брала щось таке інше, ніж я, наприклад, завжди закупляюся в магазині Kaufland. Взяла булочки на бургер, будуть в мене сьогодні на вечір бургери. Дуже лінива вечеря, але Владік таке дуже любить, тому буду робити. Також була акція, якщо берете на 200 злот, купуєте, то можна взяти за 1 злот будь-які із цієї фірми мюслі, я вибрала з фруктами. Взяла також макарунці, ось такі 12 штук, здається, 15 злот коштували, чи 15,99. Також взяла яйця. Яйця, здається, 8 злотих, 10 штук. Сардельки ось такі з шинкою преміум. Чіпси попросив Владік взяти. Взяла якісь такі, не знаю, з чим, з якимось лавашом, зі смаком лаваша якогось.
Взяла курку. О, це єдине, напевно, що я взяла з аплікації. Курка була по 10 злотих за кілограм сьогодні. Також по ваших рекомендаціях. Купила ось такий набір. Тут 6 новорічних пакетиків. Здається, 6 злотих взагалі коштували цей набір пакетиків. Дуже вигідна ціна, тому, звісно, взяла. Також купила носочки для себе. Ось такий 39-42 номер. О, бачите, написано 10-14 років, якраз для мене. <laughs> Вони просто тепленькі, такі хороші, то я взяла. Купила ось таку банку оливок. 26, здається, злотих були оливки. Також взяла фісташки. Фісташки по 55 злот за кілограм. Не знаю, скільки тут вийшло, бо там їх на касі важать. Взяла дві пачки лосося, ось такого печеного саме. Бо ми коли ходили на суші на Владіковий день народження, то йому дуже сподобався там рол, який був з печеним лососем. Ну, щоб його не пекти, ціна була, в принципі, гарна, тому я взяла, здається, 9,99 за оцей шматочок. Я взяла два шматочка, один кинув в морозильну камеру. Також взяла два набори ось таких котлет з телятини. 98% м'яса. Дуже вони смачні, я колись давно дуже брала і нам сподобалися. Тому, я ж кажу, буде така лінива зовсім вечеря, бо котлети є, я їх кину на грильницю, приготую, і бургери будуть готові. Також взяла три морквинки, взяла перець ось такий горошком засипати. І взяла ще ось таку сукню для дому, фланеліву, 100% бавовна, М розмір. Ну, може буде трошки великувата, бо хотіла еску взяти, але це ж для дому вона буде така вільна. Зараз приміряю. У мене є такі легінси чорні, і можна вдівати разом із цим, бо я зовсім з голими ногами не можу зимою ходити, мені холодно. І взяла ще також акумуляторні батарейки. Просто батарейки. До речі, ось ця сукня коштувала, ну, така рубашка сукня, я б сказала, коштувала 34 злотих, дуже гарна ціна була. А шкарпетки були по 13 злотих за дві пари, ось так. Зробила собі каву, сісти попити, бо дуже голова в мене щось сьогодні болить. Прям не знаю, чи це із-за погоди, чи із-за чого. Так болить, здавлює в візках. Попробувала один макарон оцей. Боже, такий смачний, прямо я не знаю, мені вони взагалі подобаються, але дуже рідко, коли є, що настільки смачно. Прямо дуже смачний. Зараз ще буду пробувати ось ці інші, ну це я спробувала просто такий вже смачний. Ну, зараз ще вип'ю з кавою, з'їм, точніше, з кавою.
Один чи два, може. <laughs> Стараюсь менше їсти солодкого, бо щось останнім часом я взагалі не солодкоїжка. Но останнім часом мене так на солодке тягне, що якийсь просто капець. Не знаю, з чим це пов'язано. Чи з зимою, яка йде, чи що. Словом, треба трошки себе контролювати, бо мені від солодкого не дуже добре. Але це я зараз їм з кавою, звісно. У мене була вечірня рутина. Помила підлогу тут і в коридорі. Тут, правда, світло виключене, треба сміття винести. Зараз Владик прийде, поможе мені, щоб я засунула туди килимок під шафку цю, щоб тримався. Я, до речі, цей раз килимок прала у пральній машинці. І думаю, розлізеться, то розлізеться, спробую. Бо руками так надоїло його щоразу прати, хоч він легко переться, але я люблю собі полегшувати. Ось це все. Якщо є такий спосіб, який може полегшити цю працю, то, звісно, я ним скористуюся. І, звісно, набагато краще він відіправся в пралці, бо пралка його собі добряче там пополоскала, покрутила. Тому тепер буду його прати тільки в пралці. Такий чистенький, гарненький, підлога помита. Супер. У нас вже темно, вечір. Я десь пішов гуляти з друзями. Вже темно. Рано темніє дуже, 4:30 і вже ніч. А не переводили б годинник, то було б ще видно. А так вже темна ніч на вулиці. То ми удвох з Мішелькою. Так, Мішелька. Мішель, ти вже так поправилася. Така квадратненька стала. Любиш поїсти, так? Любиш поїсти, прям як я. Вся у мене. Куди ти йдеш? Знов до тарілки? Ну ти ж тільки що відійшла від тієї тарілки. Да, може там щось новеньке з'явилося. Вода не така смачна. Дайте щось смачненько. Бачите, який в неї бантик гарненький. Йдемо, будемо валятися. Чекати Владіка. Треба бургери зробити. Поставити грильницю, розігріти і приготувати котлетки. Буду смажити котлетки, але підставлю папір, щоб не дуже вимащувалось. Взагалі вона дуже легко миється, ця грильниця, я її за це і люблю дуже. Але все одно хочеться, щоб вона не була дуже сильно нагорівша. Так, як це їх поставити правильно?
Все, вона мені скаже, коли буде готово. Це все, що я ставлю на бургер Владіку. Він 3 штуки захотів. Кетчуп, тут майонез, гірчиця. І зараз ще сир поставлю і викладу котлетку. Все. Максимум, що можна листя салату, але сьогодні захотів навіть і без цього. Ну і ще якби був огірочок маринований, то ще б його додала, але немає. І грильниця залишилася чиста. Можна буде тільки промити і все швиденько. Я ще ставлю трошки підсмажую булочку легенько. Сильно не придавлюю, ось так тримаю, щоб вона лише тепленькою стала. Так класно підсмажила одразу на грильниці трошки, як я показувала булочки, і вони такі хрумкі-хрумкі. Дуже гарний аромат, бо вони ще й з кунжутом. Так що ось така лінива вечеря вийшла смачна. Трошки така вона йде вільна, але для дому нормально, мені здається. По боках є розпорочки. Така довгенька до колін. Можна і без штанів носити, якщо хтось не мерзне. Еска, звісно, була би прикольніша, але, в принципі, я ж кажу, це для дому, то теж добре. Можна носочки вдіти. У мене є багато таких тепленьких. Будуть підходити. У мене ще одні є, 3 пари.